Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарю вас за будь-яку активність на моєму каналі і нагадую, що ви тепер можете офіційно стати спонсором мого каналу і отримувати ексклюзивні відео та інформацію для себе. І так, любі друзі, зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протигує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів, людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але в разі необхідності південний напрямок буде найбільш сприятливим. Одягатися в суботу краще в сині і фіолетові кольори, або ці кольори якимось чином внести в своє життя. Субота – день прийняття відповідальності і організації. І так, любі друзі, прошу у Таро загальну подію, загальні енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Далі. Щастя та радість цього дня. Вау! <laughs> Тепер, що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. І так, любі друзі, дивіться, десятка мечів. Це все ж таки про душевний біль. Тут може бути зрада, може бути неприємності, може бути, ви знаєте, в мене одного разу, ну не так давно, програлася ця карта як фактичне моє падіння. Ну, <laughs> прям за цією картою моя собака також була поруч, і він мені, скажімо, допоміг мені лягти в, <laughs> на, на дорозі, да, тому що, ну, там була певна ситуація. В общем, я спотикнулася, я бігла, щоб його втримати, щоб інша пані не постраждала. І я зачепилася, але в той момент він мене ще і е, зробив ривок <laughs> в сторону собаки. От, і я не встигла просто по, ну, інший, інший крок навіть зробити. І я просто була от в такій ситуації. Я побилася, тому що я побилась реально, тому що там м, така, ну, ґрунтова дорога і багато камінців. Вот. Тож, любі друзі, да, бережіться, будь ласочка, <laughs> десяточка – це все ж таки про якийсь новий етап, да, про оновлення. Ну, звісно, потім, коли щось не так, да, якісь є рани, то тепер, звісно, процес оновлення буде тривати. Да?
От, тож бережіться себе, не будьте дуже занадто довірливими. Дивіться, в цей день у нас є диявол. Да? От, і зараз я розкажу, в чому радість. Бачите, він у нас перевернувся і ще на радість нам випав, ну дуже чудово. От, але ви не будьте дуже наївними. Ще іноді десятка мечів, це коли, знаєте, це вже коли от е, допекло, коли ви тривалий час іноді люди щось комусь вибачають, знаєте, от така е, в стані жертви, да, ну ладно, я почекаю, я потерплю, ну ладно, на, на що, не зрозуміло, да? От, і тоді виходить як? Раз людина цькувала вас, другий раз там щось якось, да, або підставила, або ну щось не так, ви розумієте, щось не так. От. І ви вибачали, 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 і десятка – це, як знаєте, оновлення. Це може бути от прям реально, знаєте, така, ну, болюча якась криза, вона не, вона тимчасова. Цей стан тимчасовий, але без цього от ви ніяк, знаєте, обережно по, по життю йти не будете, я б так сказала, розумієте про що, да? От, тож тут, можливо, все ж таки, ну, ви попереджені, да? Ви можете не дати. Ну, в мене була, була така ситуація, бачите, що я не впоралась з керуванням своїх ніг, як то кажуть, свого, свого тіла, от, але... Можливо, у вас буде інша ситуація, тоді ви, ну, ви можете спробувати, звісно, завжди. Для того розклади, розклади ми і робимо, да, щоб ви розуміли, можливо, десь собі щось підстелити тут. От, ну зараз подивимося, в принципі. Я гадаю, що вийде в цей день. Далі, дивіться, цікавий момент, двойка мечів. Тут про людину, котра сама не хоче приймати якихось рішень, котра, скажімо так, навмисно страждає, котра навмисно собі заважає просуватися, котра не може робити вибір, котра загострює все, знаєте, як то кажуть, з мухи робить там слона. Дивіться, в нас сонечко на, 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 <laughs> на низу колоди, так що цей... Зараз розкажу, як, як, як пропетляти, да, по цьому. О, тож тут людина, дивіться, вона сама загострює собі життя, вона сама свідомо страждає, вона може за щось себе наказує таким чином, розумієте, відмовляється, ну, все по-перше, да, відмовляється робити людина якийсь вибір, розумієте? От, чому мечі? Тому що а, тоді Всесвіт все одно нас підводить до тих виборів, котрі нам треба зробити, розумієте? От, і ем, якщо ми не робимо їх самі, не намагаємось, тоді в нас йде, звісно, якесь загострення. Да? Знову таки, тут теж може бути щось не дуже для вас приємне. Розумієте? Коли вас, е, ну, як то кажуть, да, до, до стінки приперли вже і кажуть, Всесвіт каже, роби, от зараз роби вибір, все.
Нікуди не вийде, або залишаєшся тут, або роби вибір, розумієте? Тобто тут може бути такий цікавий момент, що ви якимось чином, да, зробите все ж таки той вибір, але не так буде у вас критично, не так у вас буде, ну, трагично, скажімо так. От, тож тут е, просто дивіться, да, де ви можете, що ви, який урок в цей день ви можете пройти, що вам треба, да, от, і більш свідомо до того підходьте, і воно буде, звісно, для вас позитивніше. Тож шукайте якісь цікаві можливості для себе, роздивляйтеся будь-які зустрічі, да, будь-яку інформацію, можливо, там буде саме е, скрито для вас, да, тому що тут як відкрити треба, знаєте, ну, відкрити очі для початку, подивитися, де я, мені це не подобається, я хочу м, легко вийти з цього, да, все, я більше не жертва, людина каже, я хочу з цього вийти. І тут раз, наприклад, там, ну, не знаю, якийсь там безкоштовний тренінг, да, там, виходимо зі стану жертви, і ви, о, вау, <laughs> це те, що мені треба, да, і ви туди, оп. От, тож, е, шукайте, будьте чутливими, дивіться, які Всесвіт подає вам знаки, куди вам е, повернутися, але якщо ви не відкриєте очі, ви нічого і не побачите. <laughs> І це буде для вас теж цікаво, да, що обіцяли цікавинку побачити, я нічого не, а я от сиджу закритими очима і нічого не побачив. Да? А як там дівчина в мультику одна ховалася, да? Вона сідала, закривала ручками собі очі і казала: чик-чик, я в доміки, все, ти мене не зна-, не знайдеш. Ну, тобто вона ж не бачить нікого, значить її ніхто не бачить, да? Така логіка. От, тож тут відкриваємо очі, любі друзі, можливо, цікавим, цікавим чином ви їх і відкриєте, да? Коли вже не буде все одно у вас варіантів. Тобто тут просто не затягуйте в цей день не до загострення, якихось не доводьте. Да? От. Далі, дивіться, радість та щастя в чому? Диявол, це означає, що, дивіться, чому люди нас цькують, наприклад, да? Чому люди хочуть, а, якось маніпулюють? Це все тільки задля того, щоб мати владу над іншими людьми, розумієте? Коли ми це розуміємо, ми не даємо комусь взяти над собою контроль. І тут про це. Ви зможете уникнути тут якихось помилок, ви зможете взяти рогатого за, ну, за рога, да, така тавтологія. От, <laughs> ви зможете уникнути, тут будьте обережні, знаєте, ви зможете, можливо, вас тут і порадує, в принципі, якась розпуста. Тут іноді карта ця каже про розпусту, да, коли, ну, з іншого боку, дивіться, якщо то а, все ж таки якісь у вас не випадкові відносини, да? От, то це означає, що ви зможете, вам радість принесе, ну, якісь задоволення сексуальні, да, з вашою людиною, з вашим чоловіком або е, хлопець, дівчина, хто у вас є, розумієте? Але тоді це означає, що ви якось будете без обмежень, розумієте? Можливо, це саме принесе вам, ну, а чому б і ні, да? У кожного своя радість і своє щастя. Можливо, це в цей день у вас буде щось таке неймовірне, тому що диявол це все ж таки ще і, а, це все ж таки ще і сила, розумієте? Але знову таки, диявол, то будьте обережні, тому що будь-яка розпуста, вона так само повинна, ну, десь є грань, да? Ну, якщо ви не лошадь, то, ну, да, вам не жеребець потрібен, да, а, ну, homo sapiens. Я про це, розумієте, про, будьте, про, <laughs> будьте просто, щоб ви на радощі там щось не наламали собі, тому що все-таки рогатий, він таки рогатий, розумієте? О, це як джин, да, в, в мультиках, котрий виповнює дуже неекологічне бажання. О, то ж саме і він, він може вам дати, що ви хочете, да? Хочете там а, класного секса, він вам дасть. От, але ж дивіться, щоб просто то було не трагічно для вас. От. Ну, або ви відчуєте в собі якусь харизм, харизму, да? Якась, можливо, такий, знаєте, буде, як вас обійме, якась енергетична хвиля, коли ви там будете, ну, як на крилах, розумієте? От, але ви просто... М- Можливо, можливо, звісно, якщо ви тільки на щастя то будете використовувати, тоді буде вам і, і радість від того. Да? От, тож про це тут бажано. Дивіться, просто ще можуть бути спокуси. Да? Може бути у нас тут сфера щастя та радості, можуть бути спокуси. От, але в даному випадку це можуть бути навіть наркотики або ще якісь прив'язки, розумієте? Просто щоб ви не підсіли на щось, що начебто вам дасть радість, да? От, на початку, а, ну, а потім зато треба буде платити і платити і платити. От, тож тут все ж таки з радостями в цей день будьте пообережнішими. Ну і так, сімка кубків, дивіться, що треба зробити. І карта перевернута, але навпаки в цій позиції вона каже саме про, про період, коли відкриваються очі, коли стає чітко зрозуміло, чого я хочу, чого мені треба досягати. Да? Тут про чіткий план, про розрахунок, про план, я вже сказала, да, прям про схематичне, я б сказала, планування, розумієте? От, тож тут бажано в цей день зрозуміти, де я змінюю, тут новий період, тут, знаєте, як е, останнього меча у вас увіткнули, да, і ви такі, ні, ну все, ну все, далі не, далі не можу, все, до свідос, да? Е, це може бути колектив до свідос, це може бути хтось навіть з родичів до свідос, е, це може бути друзі, знайомі, сусіди, да будь-хто, розумієте, хто вас просто допікає. І ви можете сказати в цей день до свідос, ви можете сказати роботі до свідос, да, ви приходите і там знову на вас там, не знаю, кушак якийсь лайна виливають, да, там хто ти такий, там іди сюди, іди туди, ну і так далі. Да? І ви кажете, все, годі, я не хочу, я не хочу, я зараз собі напланую, в мене дивіться, скільки, скільки в мене ідей, зараз я сяду, зараз я напланую все, я буду з тим вирішувати, я буду звідти йти, наприклад, розумієте? То бажано відкрити очі, І е, зайнятися реальним плануванням. У вас все буде виходити чудово. А чого не бажано робити? Дивіться, п'ять жезлів – це про протистояння. Це, е, ну знаєте, в даному випадку, от п'ятерочка, це завжди про переломний якийсь момент. Але коли жезли, це, знаєте, скоріш за все каже за те, що е, ви можете витратити в час комусь щось доводити, ви можете вийти в якесь протистояння, але як мінімум воно буде безпорадним. Ну не про що, розумієте, не про що. Просто буде витрачені ваші сили, витрачений ваш, ваш час і так далі. Розумієте, да? От, тож просто обійдіть. Обійдіть всі ці незрозумілості. Якщо до вас якісь незрозумілі а, пред'яви, там хтось буде, да, щось вам там дорікати, ще щось. Ви е, щиро не, ну, не розумієте в чому, не заглиблюйтесь в цей конфлікт. Тобто не треба входити, вияснювати відносини в цей день. Ви розумієте, тому що ви можете дуже сильно постраждати. Якщо ви вже зрозуміли, що проти вас щось там, можливо, сфабриковано, якісь інтриги, да, якесь вже відкрите, да, там вам колектив каже, так, іди сюди, будемо розбиратися. Ні, ви тоді кажете, ага, стопе, я зрозумів, хто тут, що тут, да, я вже, ну ми... Дуже часто ми відчуваємо, що щось не так з людьми, котрі навколо нас, ви розумієте? Дуже часто ми відчуваємо якось... Ну, ми, ми відчуваємо, коли якісь інтриги йдуть, да, коли хтось там е, якось на нас там не так вже почав дивитися, да, якісь там колкості нам каже, да, тому що це може бути все просто на, ну, на словами, да, такими може бути розборка якась, але це буде, іноді, знаєте, люди вміють і вбити словом. От, тож все ж таки, ну, може бути якийсь біль. То вам тут кажуть, не роби цього, да, тому що тут диявол, ти може бути, ти можеш бути все ж таки в гарному емоційному стані, да, як на підйомі, він може дати тобі енергію, да, на тобі, на, зроби якусь дурницю, да, піди подерися. Він захоче, щоб ви дралися, він захоче, щоб ви тут не встали, розумієте? Він захоче, щоб ви сиділи далі з, відкри... з закритими очима. А вам кажуть, що зробити? Відкрий на все очі, на своє оточення, на своїх друзів, де тобі не екологічно, виходь сам звідти, виходь, не вияснюй в цей день відносини, піди кудись в цей день, да? Вигадай собі адекватну якусь радість і піди просто собі дозволь щось. От в цей день такі енергії і краще, ну, звісно, обирати вам, любі друзі, але, ну, як на мене, то, звісно, краще прислухатися, да? От, щоб було міні, мініміз, мінімізувати все ж таки свої а, психоенергетичні втрати. От, тому що вони, звісно, можливі, тому що він може і дати енергію, він може і забрати. Тут, бачите, люди в нього, вони на цих, ну, вони прив'язані, ці люди, на ланцюгах, і він, він керує ними, розумієте? От, так щоб ви просто собі знову-таки радість не спотворили в цей день, да? А, зрозуміти, хто поруч з вами, робіть оновлення, кажіть досвідос, все, більше для мене немає таємниці, да? Для мене все відкрилося, маски зняті, любі друзі, адьос, амігос і все. От, тож, любі друзі, я вас вірую, а, я вам бажаю самого найкращого екологічного виходу з будь-яких ситуацій взагалі по життю. От, я запрошую так само вас на індивідуальні консультації. Вся інформація в мене в описі. От, я завжди вам рада бути корисною. Почитайте, там багато чого я вже вам пропоную. Іноді там інформація оновлюється, тож рекомендую заходити а, частіше, ну, якщо вам, звісно, щось окрім цього ще треба. Тож, до побачення, з повагою, Софія.